Всім привіт! четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, рішили купити джерело безперебійного живлення, щоб було джерело потужне на кіловат, на два або ж на три. І думаєте, яку перевагу і які компанії дати, друзі. Пропонуємо от джерело безперебійного живлення Kstar. Дана компанія, друзі, заснована у Китаї в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тобто більше тридцяти років дана компанія на ринку і робить бездоганну продукцію. Так що пропонуємо роздивитися отакий от варіант. Перед нами джерело безперебійного живлення Kstar U D C дев'яносто один нуль два H на два кіловата. Я показував вже, друзі, комплектацію. Хочу ще раз звернутися і показати маркіровочку. Отака от, якщо правильно виговорив. От маркіровочка U D C дев'яносто один нуль два H. Тобто дане джерело пишуть он два кіловата. Є також, повторюсь, на один кіловат, на два і на три. А може й більше. Зайшовши на сайт електромотора, ви більш подробно можете почитати і узнати все про дане джерело безперебійного живлення. Я, друзі, стараюсь показати, що є в наявності і на чому пропоную зупинитися при виборі. Покажу ще ззаді його разочок. Отак виглядає, бачите, досить потужні вентилятори ззаді. Можна сказати, Kstar це сила. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.